Шановні українці, українки, довгий сьогодні день. Нещодавно провів нараду енергетичну, найголовніше сьогодні. Багато питань. Денис Шмигаль призначений першим віце-прем'єром та міністром енергетики України. Ключове його завдання – це впоратись з надзвичайною ситуацією, яка є в енергетиці зараз через російські удари та жорстку зимову погоду. Окремо проаналізували ситуацію в частині наших міст, особливо складно в Києві, також Одеса, Дніпровщина, Дніпро, Кривий Ріг, ще деякі інші наші міста і регіони. Багато бачимо зроблено, зокрема в Харкові, там місцева влада підготувалась, Київ, на жаль, зробив значно менше, дуже мало зроблено в столиці. Навіть цими днями я не бачу інтенсивності. Треба зараз все це терміново виправляти. Повинні бути рішення. Юридично буде зафіксовано стан надзвичайної ситуації в енергетиці, це дасть більше можливостей. Кабінет міністрів України максимально спростить все, що стосується підключення резервного енергетичного обладнання до мереж. Нуль бюрократії. Доручив збільшити можливості імпорту електрики. Всі бізнесові можливості. В Києві та інших містах має бути більше пунктів підтримки людей. Набагато більше пунктів незламності. Я доручив переглянути правила для комендантської години на час надзвичайної ситуації. Можемо прибрати комендантську годину для частини міст та громад. Там, де безпекова ситуація це дозволяє, безумовно. Урядовці мають представити відповідні пропозиції, щоб в будь-який час люди могли отримати всю необхідну підтримку і щоб бізнес міг планувати свою роботу більш раціонально. Я хочу окремо подякувати всім енергетичним компаніям, обласній та місцевій владі, всім, хто готовий працювати разом з нами, з державними інституціями. Згуртованість повинна бути максимальною заради спільних результатів. Я провів нараду з новим міністром оборони України Михайлом Федоровим. Перший пріоритет – захист неба. Рішення, завдання – все є у нього. Треба підтримати фронт, забезпечення бригад, фінансування, постачання дронів передусім. Буде трансформація. Окремі завдання є для дипломатів, всього українського дипломатичного корпусу, який повинен жити тими ж проблемами і тими ж емоціями, тими ж цілями, що й всі українці. Треба більше підтримки для нашої держави та людей, для нашої стійкості, для відновлення.
Необхідні запити партнерам зроблені. Ще одне. Говорили сьогодні з Рустемом Умєровим та нашими іншими учасниками переговорної групи. Треба активно рухатись щодо документів. По гарантіях безпеки, по економічних угодах, по політичному документу також. З нашої сторони максимальна продуктивність. Очікуємо також енергійної роботи з американської сторони. Я особисто дуже очікую. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!